Вітання всім, 13.08. Заїхав на 132 піонер. Ну, целенаправленно їхав подивитися гусінь. Та, що була в мене в прошлому році на Ліманграї 59 580. Що вона в нас тут наробила вже. Ну, голову б'є, пробує залізти. Десь може і залазе. Ну, там, де залазе, отака от штука виходить. В прошлому році цього було менше. В цьому році не масово, але її видно. Ось така от гусінь. Амброзію їсть даже. <clears throat> Не знаю, на другі поля їхати не буду дивитися, там точно так же, може навіть гірше. Ну, гусінь дає. Соняшник так підрозвився. Виповнена даже середина, ну, дивіться, які голови тікає, аж бачите, це одна із, скажімо так. Так, в принципі, він невисокий, низькорослий. Ну, таке, урожай покаже, але ось дивіться, що з листям коїться. Ось. Ну, коротше, добиває. <clears throat> Є, звісно, голови і поменше. Дивіться, яка вона агресивна вона сидить. Нервничає. Жесть. Коротше, якась печалька. Наче все було добре. Оце кум заїхав. Каже, що ти гусіні в цьому році немає, щось не викладаєш. Кажу, є, но не виложив. Ну, по факту приїхав, аж засмутився. Дивіться, що робиться. Там, де голову пробила гусінь, там вона вже голова чорна. Ну, благо, що вона її не кругом добиває чи пробиває. Ну, пробує. Хватає. Знову ж таки, на кожному растінні є сліди її, є листя побите. Ну там, де, бачите, ж припріває вже сімочка, там, де прокусила шкуру, там гайки. Таке. По концентрації, я ж говорю, в прошлому році треба дивитися попереднє відео минулорічне, яка там була концентрація. Я думаю, в цьому році вона не менша, бо таких лисих у мене не було соняшників в прошлому році.
Ну, дуже дирява. Тут ось сидить, їсть. На голові ось сидить, їсть. Мені ще під голову, мабуть, лізе. Хоч не вкусить. Ну, гризе сидить. Короче. Дивіться, яке. Ой, все, биться кидається, йопт. Короче, агресивна. Скоро буде страшно в соняшники заходить. Нічого вже, в принципі. Осінь скоро, я думаю, може, і косить скоро треба, не догризе. Там, де більші голови, там теж наче товща шкура не бере. Там, де голова поменша, там видно, що і добиває. В общем, не місяця без приколю, скажімо так. От так, так що коментуйте, пишіть, у кого як боретесь. Може, в когось є дрон, хтось дроном з цим працює, шкідником виводить його. Я щось геть не хочу нічого робити. Ну і не буду. <clears throat> Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Я зараз дійду до сусідового поля, подивлюсь, що у них там з гусінню. Так, перейшов сюди. Ну тут 130-й піонер, щось на нього схоже. 132-й він низенький, маленький, цей повищий. Ну, гусінь я вже бачу, що і тут є, ось сидить. Ну не так, чи може і так, наче не так жорстко воно його гризе. Може, це так здається, тому що це не мій. Сусіда ж завжди кращий. І гусіні менше, і гризе менше. Наче й голови в нього більші. У сусіда завжди все добре. Гусінь є кругом, присутствує. Аж підгнивші шляпи вже місцями з'являються. Ну це у мене я таких побачив по тому краю. З цього краю не бачу, може із-за того, що він нахилився, не видно. Вон є підбита шляпа вже гниє. Коротше, трошки буде. Трошки буде горя, трошки буде потерь. Ну ми це все пройдемо і переживемо.
Не витримав, я заїхав ще на один свій кусок 132-го. Теж він тут метр шапкою в прыжку. Весь низькорослий. Сусідський на пів метра, мабуть, вищий. Тут теж він вже, в принципі, оцвітає, ну ще він сіяний пізніше на тиждень десь так. Ну, уже є. Уже є. Не так масово. Но гусінь з'являється. В общем, вона, короче, як цвіт скидується, так вона приступає до роботи. Я так дивлюсь, уже все теж голова побита. Листок де-не-де побитий. Ну, не так, як там. Але я думаю, тиждень різниці. Тут, мабуть, теж працьовита гусінця буде, вони нагонять втрачене, чи впущене, чи втрачене. Ще це якийсь 132-й піонер, не знаю. Один візит я приїжджаю, він мені не подобається, потім він мені подобається, потім він мені знову не подобається. Якийсь, наче і є голова, наче і маленька. Як сказати, як подивитися. Короче, в общем, буде коситися, то буде все, мабуть, ставати зрозуміло. Ось, ой, чуть не вкусила, йопт. Все, дивіться. Вибила дирку, голова вже пожовтіла і воно, сидять вже. Короче, і ця згниє скоро. Колір уже не тот. Єсть, єсть, працює, працює гусінь. І на цьому кусочку. В общем, не сильно добре це. Ну, подивимося, як буде. Тут ще не все. Голова, я ж кажу, одна така, одна в три рази більша. Що він тут буде сипати, непонятно. В принципі, в мене Лімангрей 59 580 в прошлому році був, то така ось голова вся була. Мені казали, що він сипать максимум 20 зможе. Я його покосив по 30. Звісно, я був в шокі, ну і не тільки я. Побачимо, що з цього буде. Голова вже більшою ставати точно не буде. Наливатися, я не знаю. До самої серединки ось уже бубка, ну якби заповнена, не так, що пів голови пустої тільки по краях. Що велике, що Що маленько, якби наче все добре повинно бути. Ну, що він нальється, я думаю, що щось буде сипати воно тут. Як на мене, то 20, не більше. Хтось скаже, що і 15. Тут соняшник по соняшнику. З усіх боків бугор. Зараз я стою на одному, на самому верху. Туди бугор, вліво, туди бугор, туди бугор. Ну, тупо один, як там, у кума є глобуса, це таке щось. Типа глобуса теж хороший. Ось все, бачите, що робиться. Гниль. Не хочеться навіть роздовбувати його. Якось мені гидко там ковирятися в ньому. Не буду. Короче, гниє воно, там де гусінь залізла. Ось є, та є, в общем. Подивимося, який відсоток воно з'їсть. Якщо буде каша в бункері, то буде невесело.